Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви бачите, зими у нас нема, тож кригу нам буде заміняти сьогодні мій човник двісті сорокова Акваманія. Рибалимо ми сьогодні з Андрюхою. Андрюха он теж накачався. Канал Крючков на Ютубі, якщо що. І сьогодні ми будемо ловити крупного-крупного карася. Даже так. Уявляєте, ще й крига є. Яка краса. Вже на підході до наших точок. Я гадаю, щоб там менше шуміти. Ви бачите, сьогодні штільова повністю погода, тому чим тихіше погода, тим тихіше нам себе треба поводити. Треба тут замішати прикормку. Прикормку будемо замішувати Interkrill Premium Series, це часничок. Сьогодні дамо йому більш такого різкого аромату. Це, звісно, більш уже весняний аромат, ну нічого, сьогодні, гадаю, він також спрацює. Тут зіп-пакетик у нас, так що можна буде закривати і ще не раз використовувати. Багато прикормки не сипемо, тому що це зима. Тут, скажімо так, на кормі він як таковий ритись, прям перериватись не буде. Йому просто треба як, якусь точку, щоб він її тримався. Добавляємо атрактанту крилевої олії і, в принципі, все це діло замішуємо, щоб ми вже підійшли і у нас база кормова була готова. Друзі, кожне лишнє тілодвіження може зараз спугнуть карася. Ви ж пам'ятаєте, на минулих риболовлях, як тільки щось веслом трошки гепнув, все, відразу там жмур, там жмур, тобто він зірвався з місця стоянки і треба чекати, сидіти на підхід. Самі основні коряшки я прокормив, проплився. Зараз будемо дивитись камерою, де риби більше, де менше. Так, відразу самі жирні містяки. У нас карася взагалі нема. Так, що, що, що ж таке? Тільки що на міляках його бачили. Взагалі на метрі глибини, там, де нема коряг, ні, ні до чого він не прив'язаний. Можливо, він просто вийшов ввиду таких погодних умов, як зараз відбуваються. Ситуація заключається в тому, що, як я і думав, весь карась звідти вийшов. Там глибина близько два з половиною, три містами метра.
От на глибині його взагалі нема. Тільки що от просвітив коряшку, а тут глибина, ну, трохи більше півтора метра, може метр вісімдесят до двох. То тут я чотири карасики тільки що побачив. Хоча жодного разу я в цій корязі не ловив, я його тут раніше ніколи не бачив, тільки окуня. Тому є сенс просвітити, бачити такі глибини. Звісно, треба тихо, дуже тихо себе поводити. Будемо пробувати щось ловити, що вже прийшли. За оцей весь час, що я проплавав, я всього-навсього тут саму кращу картинку, що побачив, це чотири карасі. І то вони проходні, вони не стоять, вони не кормляться, але зараз будемо пробувати його уговарювати на покльовку. А у тебе опариш, той, що ти мені брав іменно в порції, от можеш мені його кинути? Це чисто моя порція, да? Та ні, він не потоне. Порція опариша від магазину Крючков приїхала. Доставка, бачите, яка. Та ні, нормально. У Андрюхи, до речі, по Кременчуку, на мою думку, самі найбільші порції, що опариша, що мотиля. До речі, каже, мотиль зараз у нього є в магазинах. Так що хто на фідер там плотвичку десь питається дергать, заїжджайте. Хорош! Невже, друзі, є перший? Офігеть! Розмір взагалі дуже класний. Головне зараз, щоб в корягу не завів. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. О, красавчик. Ну, це пів кіла. чотириста грамів точно. Неочікувано. Як ви бачите, можна отак от зрозуміти, що я стою взагалі на відкритому, але тут є коряшка, вона невеличка, я до неї прив'язався. Перша риба. І риба такого розміру, що три риби втягнув і все. Скажімо так, на дві сковородки буде. Так, щоб вам було зрозуміліше розмір, отак поближче. Друзі, ну карась дуже гарний. Слухай, це не дріб'язок. Щас я гляну, можливо, у мене і ваги є. Ти що, я вже, чесно, не очікував. Ні, ваги з собою не брав, але можете мені повірити. Дуже достойна риба, як для сьогодні. Тому що сьогодні риби взагалі раніше не було.
Ну, знаєте, по такому поводу я накапаю собі чайка. Зараз все одно треба відро звільнити, щоб його посадити. Умови йому создати нормальні для проживання тимчасового. Ти що? Гля, який красавчик. Вот так от. Блін, ну, карась дуже крупний. Опариша взагалі збив. І цього мотиля так обсмактав конкретно. Ні, ну паща в нього, конечно. Андрюха під'їхав поближче. Зараз будемо на пару пробувати їх тут ковирять. Є тут карась, але він, я вам не показував камеру, ну він такий теж. Його тут не толпа, можливо, як я казав, тут коряшка більш активного карася. Але що-що, а розмір радує. Ви бачили? Глянь, лапоть який лежить у відрі. Ну це ж ти що? Це ж далеко не ладошечний карась. Єсть, да? Все, Андрюха теж насвітив. Треба сідати і тут його пробувати уговарювати. Фух. Один опарик, жмот мотиля. Пробуємо, пробуємо колупати. Ти що? Сьогодні не то, що трудова рибалка, ну настільки давно у мене таких рибалок не було. Ви бачите? Ось він. Єсть. Єсть кабанчик. А ну що за розмір? Хорош, та майже такий же, друзі, гляньте. Вже з іншої сторони човна клюнув. Тихо, єсть, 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 єсть. Зовсім трошки менший. Ну, ви бачите, потрохи якось колупаються карасі. Неймовірно, просто трудовий сьогодні карась, але все ж таки, да, все ж таки рибалочка протікає своїм чередом. Як ви бачите, прямо під ногами у мене відро. Два карасі. Ну, два карасі такого розміру, це вже непогано.
Ну, знаєте, аби, аби п'яток сьогодні, ну, було б взагалі шикарно для такого кльову. Та навіть і три карасики <laughs> вже було б непогано. Сьогодні я карася з собою візьму, додому заберу, щоб напожарить. Давненько вже не ловив я карася, останній раз, мабуть, тижні два назад. Там трохи хижака було, хто не бачив ще, отут десь посилання вгорі залишу. Виходив на відкриту воду, то трошки, звісно, половив. Юшку зварив, ну прикольно теж було. Я й не перенаживлявся, там наче непогане діло обстоїть з мотилем. Спробуємо ще когось звідси взяти. Отака, друзі, сьогодні рибалочка. Два карасі з точки. Карасі хоч і непогані, але ж всього два. До речі, що я хотів сказати, тут глибина десь, ну, до двох метрів. Два, можливо, це максимум. От. І тому я все ж таки гадаю, я зайшов на коряшку, щось і побачив, став, але карась зараз зимою ж він, він же ж лякливий такий, що капець. Одного витяг, другого витяг, а тільки що камеру опускав, і все, вже нікого нема. Сижу, тупо так, думаю, а ось на підхід. А він не підходить і не підходить. Вже майже третя година дня, день все одно короткий, хоч і на збільшення пішов. Галяки. Чергова місцина, не знаю, що вона нам принесе по кльову, але треба повпиратися. Тут карасик проходний, але його тут дещо більше, ніж на тих коряшках. Да, є таке, я теж. Не можу нічим більше я похвастатись. Два карасі у мене як було, так і лишилося. Отаке воно глухозим'я. Буває, бувають і такі рибалки, що, бачите, за рибалку всього-навсього дві риби. Воно то і не холоста рибалка, коли пара карасів такого розміру. Оце перший взагалі, подивіться. Ну гарні карасі, ну таких хоча б ну п'яток і вже було б взагалі у мене відлягло б. Два, как би, і маловато, як про мене. Але, повторюсь, глухозим'я диктують свої правила. Тут нічого не поробиш. Тому довольствуємось тим, що є. Наступну рибалку спробуємо щось по хижаку замутити. Не пропускайте нові відоси. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Ну а на сьогодні все. Бувайте.